Ну от дивіться, приходить на касу татарин і вимагає обслуговувати його татарською. Слідом іде грузин, вірмен, єврей, білорус. І кожен вимагає обслуговування його мовою. Я думаю, що в роботодавців не вистачить коштів на зарплатню такого касира-поліглота. З чого ви вирішили, що російськомовна спільнота має більше прав, ніж інші? Я, можливо, відкрию вам якусь таємницю, та в будь-якій державі є державна мова. А громадяни будь-якої держави мають право не знати і як наслідок не розуміти жодної іноземної мови. А от не знати державної не можна. Вам чомусь не приходить на думку вимагати у Німеччині вас обслуговувати російською. Коли людина виїжджає на місце постійної дислокації в іншу державу, вона спочатку змушена вивчити мову, історію держави для успішної інтеграції в місцеве життя, а вже потім отримує пільги, права. Тож вимагати обслуговування російською ви можете лише в Росії. Отакі невтішні перспективи.